Несподіваний бунт у США, схоже, Трамп таки довів американців. Люди пішли проти влади, розуміючи, що так далі не можна. Лише за цей рік їхній лідер наробив стільки дива, що просто не вкладається в голові. Не лише демократи, а й навіть республіканці виступали проти лідера США та піднялись на безпрецедентний крок. Як вирішили покарати ТРАМПА та що тепер зміниться для України, побачите вже за мить. Вітаю на PTV. Бурхливі протести і повстання, скандали навколо свободи слова знову піднялися у США з новою силою. Зокрема, стосуються вони підтримки України. Мітингарі вважають, що вже почався злом позиції ТРАМПА щодо України, але слід посилити його, аби він не лише словами, а зброєю та грошима став підтримувати Україну та дозволив повернути усі захоплені росіянами землі. Почати варто з протестів. Вони спалахнули в різних куточках країни. Кожен із них мав свій контекст, але всі вони демонстрували незгоду з діями ТРАМПА та його адміністрації. Кульмінацією вересневих стала акція біля будівлі Організації Об'єднаних Націй. Саме тоді Трамп виступав перед Генеральною асамблеєю з войовничою промовою, якій він різко критикував міжнародну організацію. Водночас, вихваляючи власну адміністрацію, він не шкодував критики і на адресу Джо Байдена, і на адресу світових лідерів. А згодом узявся за саму ООН, звинувативши її в ігноруванні конфліктів та невиконанні обіцянок. У відповідь активісти спробували перекрити одну із вулиць неподалік, і поліція Нью-Йорка затримала близько дуже багато людей. За офіційними даними, багато у них отримали повістки за порушення громадського порядку. Цей епізод став черговим доказом того, наскільки глибоким є протистояння між Трампом і його опонентами. У США відбулося понад тисячу мітингів у всіх п'ятдесяти штатах. Ця хвиля протестів об'єднала людей, які висловлювали невдоволення економічною політикою ТРАМПА та його орієнтацією на інтереси великого капіталу. Масовість акцій показала, антагонізм між владою та суспільством не зменшується, а навпаки лише зростає. Там відбулася велика демонстрація проти рішення ТРАМПА взяти під федеральний контроль поліцію столиці та залучити Національну гвардію. Такий крок президент пояснював необхідністю підтримувати порядок, але для багатьох він виглядав як спроба централізувати владу та обмежити автономію місцевої влади. Протести у Вашингтоні стали прикладом того, як дії президента у сфері безпеки викликають різку реакцію громадського суспільства. Один із учасників, намагаючись висміяти політичну атмосферу, слідував за колоною нацгвардійців, який Трамп наказав ввести до столиці, грав на колонці імперський марш із «Зоряних війн». Цей символічний жест швидко розлетівся з мережами і став показниковим. Дедалі більше громадян бачать у діях президента не гарантію безпеки, а спробу нав'язати силовий контроль. Ну а тим часом Юрій Рашкін також прокоментував протести в США і чи згасає суспільна напруга, чи тільки вона посилюється. Тож далі давайте заслухаємо.
Если фармацевты начнут протестовать против ТРАМПА, но никогда не знаешь, что он скажет сегодня, и кто, и кого он оскорбит, и кому он навредит, ну, как бы наступит на кошелек э, завтра.
Поэтому протесты всегда могут всколыхнуться, и учитывая, что мы видели протесты, которые прошли после убийства Джорджа Флойда, то, э, во-первых, они прошли, когда Трамп был президентом. Потому что Трамп при-, приводит страну и ситуацию к такому состоянию, это для него естественное. Он бесит людей. Эм, и потому что они понимают, что есть проблемы, которые президент не то чтобы не собирается решать, он их хочет усугубить. Поэтому, это, поэтому протесты какие-то в Соединенных Штатах при Трампе, ну а же просто уже есть прецедент. Мы просто не знаем, из-за чего они всколыхнутся и как далеко они пойдут. Но даже Б-, БЛМ не, не имело никакого интереса в том, чтобы свергать власть. Они просто хотели, чтобы к их проблеме им кто-то занялся. В отличие от штурмовиков Трампа, которые штурмовали Капитолий шестого января двадцать первого года, и они как раз собирались менять власть. Поэтому проблема, э, со сменой власти больше у нас исходит, опять же, с правого фланга, чем с левого, который просто требует, чтобы государство работало. Эм, так что посмотрим, какие будут протесты, к чему они приведут. И учитывая, что Трамп смотрит на протесты и говорит: ура, я могу ввести туда армию или национальную гвардию, то мы видим, что есть люди, которые, возможно, бы и протестовали бы больше, но считают, что, возможно, сейчас не время. Так что посмотрим. Ситуация абсолютно... Мы, мы сидим здесь как бы на, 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 на подоконнике и смотрим, да, как, как глубоко идет, как далеко это идет вниз. И в какой-то момент что-то произойдет в Соединенных Штатах, потому что выборы двадцать шестого года — это еще больше года, а Трамп делает заявление каждый день. Поэтому посмотрим, что будет происходить. Ситуация становится абсолютно непредсказуемой.
На цьому тлі скандал із Джиммі Кіммелом лише підсилив атмосферу напруги. Ведучого вечірнього шоу Джиммі Кіммел Лайв відсторонили від ефіру після його жартів про смерть консервативного інфлюенсера Чарлі Кірка. В своєму монолозі він сказав, банда МАГА відчайдушно намагалася представити цього хлопця, який убив Чарлі Кірка, яким завгодно, тільки не одним із них. І додав, що політики намагаються заробити на цьому політичні бали. Ці слова стали вибуховим тригером для консервативних медіа і союзників Трампа. Компанія Disney, яка володіє телемережею ей бі сі, пояснила своє рішення так. Деякі коментарі здавалися невчасними і тому нечутливими. Проте за цією офіційною формулою крилися значно серйозніші процеси. Федеральна комісія зі зв'язку пригрозила переглянути ліцензію ей бі сі, а Nexstar і Sinclair заявили, що не транслюватимуть шоу в осяжному майбутньому. На цьому тлі ей бі сі оголосила про призупинення програми на невизначений термін і навіть вимагала від Кіммела вибачень та пожертву на користь організації Turning Point ю ес ей, пов'язаної з Кірком. Президент Трамп, у свою чергу, відкрито привітав відсторонення Кіммела і припустив, що в ліцензію варто забирати у телеканалів, які негативно його висвітлюють. дев'яносто сім відсотків негативних, і все ж я легко переміг, сказав він журналістам, додаючи, що, можливо, їхні ліцензії варто забрати. Така риторика фактично поставила під сумнів саму Незалежність медіа у Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп зробив кілька заяв про те, які ще більше загострили ситуацію навколо свободи слова. Він наголосив, що вечірні шоу роблять лише одне – постійно його критикують. За словами президента, тепер їм заборонено це робити. І хоча прозвучало це спершу як невимушений коментар, у кулуарах стало відомо, що він навіть допускав ідею забрати ліцензії у дев'яноста семи відсотків телеканалів, бо вважає їх рукою демократичної партії. Особливий резонанс викликала його перепалка з репортером ей бі сі Джонатаном Карлом. Журналіст прямо запитав: ви сказали, що відновили свободу слова в Америці. Чи включається свобода і тих, хто різко вас критикує? У відповідь Трамп почав згадувати судові процеси проти медіа та фінансові оплати, заявляючи, що перемагає. Трамп неодноразово перебивав Карла. Ти жахливий репортер, ти це знаєш, я це знаю. Коли журналіст намагався уточнити питання, Трамп відрізав: тихо, ви просто нестерпні. Цей епізод яскраво показав, що конфлікт між Білим домом і медіа набуває дедалі особистіших рис і стає питанням принципу. А у медіапросторі паралельно зростає занепокоєння щодо самого стану президента. The Daily Beast оприлюднило матеріали з посиланням на психолога Джона Гартнера, який наголосив, у Трампа з'явилися ознаки, що вказують на деменцію. Експерт зазначив, ми спостерігаємо серйозне погіршення функцій мови, мислення, психомоторності, активності, контролю імпульсів та інших областей. Багато хто не усвідомлює, що Дональд Трамп раніше був дуже красномовною людиною, а тепер часто плутається, забуває, про що починав говорити, навіть відверто бреше. Ці слова додають ще один шар до дискусії про майбутнє американської політики. Якщо поєднати наростання авторитарних тенденцій у вигляді тиску на медіа, обмежити свободи критики з потенційними проблемами зі здоров'ям президента, суспільство опиняється перед серйозним викликом. Колишній президент Барак Обама заявив, що адміністрація Трампа закриває рота інакодумцям і навів приклад звільнення колумністки Вашингтон Пост Карен Атія після її критичних дописів, після років скарг на культуру скасування нинішня адміністрація вивела її на новий і небезпечний рівень, підкреслив Обама. Сенатор-демократ Кріс Мерфі назвав ситуацію державним контролем над свободою слова і представив законопроєкт про захист журналістів та медійників. Федеральна комісія зі зв'язком Трампа змусила велику мережу зняти з ефіру гучного критика. Це цензура, це не Америка, наголосив він. Позицію демократів підтримали і відомі діячі культури Бен Стіллер, Дженніфер Еністон, Меріл Стріп, Роберт Де Ніро та сотні інших підписали лист на захист Кіммела. Акторка Вугі Голдберг та її колеги з шоу The View попередили, ніхто не може нас змусити мовчати. Вони наголосили, що політичний тиск на медіа небезпечний для майбутньої демократії. Важливо, що Кіммел уже багато років відомий своєю критикою Трампа. Він неодноразово висміював його заяви, стосунки з Володимиром Путіним і ставлення до України. Після зустрічі Трампа з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті Кіммел назвав цей момент найганебнішим для Трампа. Він додав, що всі знають, що Дональд Трамп надає перевагу лідерам, які з'являються без сорочок і на конях. Натякаючи на фото Путіна у своїх жартівливих коментарях, він неодноразово підкреслював залежність Трампа від російського президента, зазначаючи, що Трамп у Путіна в кишені.
Тому скандал з його відстороненням виглядає не лише як реакція на невдалі жарти, а й як частина ширшої кампанії проти критиків Білого дому. Як зазначає Reuters, Трамп та його призначенці у Федеральній комісії зв'язку використовують політичний тиск, аби змусити компанії закривати рота критикам. Бі бі сі у своїй статті додає, це створює небезпечний прецедент, коли медіа, боячись переслідувань, починають самоцензуру. Не менш гучними виявились протести за межами США. У Лондоні під час державного візиту Трампа тисячі людей вийшли на вулиці, організовані коаліцією Stop Trump ю кей. Від Портленд Плейс до парламентської площі йшли натовпи з плакатами, що висміювали американського президента. Це показало, що критика на адресу Трампа не обмежується лише внутрішньою політикою США, має глобальніший масштаб. Для багатьох європейців він став символом політики, яка загрожує міжнародним інституціям та партнерству між державами. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі! Слава Україні!